Під кінець року міська рада хизується досягненнями. Зокрема, показали, що робиться в освітніх закладах. Бідкаються, садки та школи не отримують достатньо коштів на оновлення матеріально-технічної бази. Тому цьогоріч дозволили їм писати проекти та спільним коштом батьків і міста вирішувати нагальні проблеми. Зокрема, у ДНЗ номер 2 «Малятко» розробили схему дорожнього руху для наймолодших. Тут не лише світлофори та знаки, але й імпровізована автобусна зупинка для дітей та спеціальна велосипедна доріжка. А тим часом у школі садку імені Софії Русової капітально відремонтували кухню.
Кухня властиво поремонтована за всіма вимогами санітарно-гігієнічними, і особливо нас тішить те, що ми придбали найсучаснішу вентиляцію.
У школі ліцей номер 23 цьогоріч обладнали комп'ютерний клас. Кажуть, як тільки дізналися про конкурс, одразу почали писати проект.
Кошти, які виділялися цим проектом, це 20 тисяч гривень. Проте для оформлення кабінету, для створення кабінету потрібно було значно більше грошей. Тому за цих 20 тисяч гривень ми купили 5 комп'ютерів і, відповідно, що умовою проекту було участь батьківської громади. Тому за кошти батьків у нас діє благодійна організація, ми закупили ще 5 комп'ютерів, тому у нас вийшло вже клас на 10 комп'ютерів.
У наступному році до конкурсу проєктів депутати міськради планують залучити ще й заклади культури та сподіваються, що у бюджеті знайдуться можливості для реалізації такої ідеї.